В цьому ролику поговоримо про особливості роботи з податкової підприємців, які працюють в ай ті-галузі. Як враховувати дохід, як працювати з документами, чи потрібно ер ер о і багато інших питань. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Є в нас величезна доля ай ті-спеціалістів серед наших ФОПів, зокрема тому, що багато компаній, в тому числі, які працюють в Україні і займаються ай ті-рішеннями, надають перевагу роботі саме із ФОПами. І давайте тепер поговоримо про особливості цієї роботи саме для вас, звичайних підприємців, що працюють в ай ті-галузі, просто отримують заробітну плату на свого ФОПа, ну чи загалом ведуть діяльність самостійно. І перше, на що звертаємо увагу, це те, що всі підприємці, практично всі підприємці з ай ті-галузі працюють на третій групі єдиного податку. Чому так відбувається? Ну, загалом тому, що це єдина група єдиного податку, яку можна обрати в даному варіанті. Адже більшість цих ФОПів працює із юридичними особами, чи українськими, чи за кордонами, чи загалом мають закордонних замовників. А дані послуги надавати за кордон або надавати для компаній, які не є платниками єдиного податку, можна лише на третій групі. І, в принципі, варіант непоганий, адже достатньо сплатити п'ять відсотків від свого доходу і все, ми вже легалізували свою діяльність. Зараз під час дії воєнного стану у нас з'явилась нова третя група. Вона діє тільки під час дії воєнного стану, це третя група два відсотки. Тобто замість п'яти відсотків ми зможемо сплачувати лише два. Проте в такому разі ми маємо звітувати щомісяця і щомісяця сплачувати єдиний податок. І знову ж таки, по закінченню воєнного стану, що, я надіюсь, станеться якнайшвидше, ця група в нас зникне, а всіх підприємців, що були на ній, переведуть назад на ту групу, звідки вони перейшли, ну або на загальну систему оподаткування. Детальніше про перехід, якщо вам це цікаво, ви можете подивитись ось в цьому ролику. На цьому моменті хочу перервати ролик буквально на одну хвилину для реклами. Всі кошти від рекламних інтеграцій ми відправляємо на підтримку зе ес у, тому не перемотуйте. Давно працюю з українським бізнесом і знаю, що є багато класних українських компаній. Однією з таких є UniHost. Компанія займається наданням хмарних серверів під різні потреби клієнтів. Від створення сайтів до підтримки стрімінгових сервісів і ві пі ен-додатків. Також у UniHost вже є готові рішення для стрімінгу, майнінгу, обробки графічних даних та роботі з базами даних.
Три найкрутіші фішки, за які більшість українців обирають цей сервіс, це найбільший вибір локацій від Німеччини до Великобританії та США та Сінгапуру. Крута підтримка двадцять чотири на сім. І третє, це все можна оплачувати через PayPal, картками та навіть через крипту. І разом з тим Unihost зараз проводить акцію та дає знижку двадцять п'ять відсотків на всі виділені сервери для нових користувачів з промокодом HIMARS. Переходьте за посиланням в описі, доки діє акція, та ознайомтесь із послугами, що надає компанія. І, звісно, якщо із сплатою податків чи поданням декларацій зазвичай питань не виникає, адже в тому числі я роблю кожного кварталу інструкцію, як прозвітувати по третій групі п'ять відсотків і кожного місяця про те, як прозвітувати по двох відсотках, то із визначенням доходу помилки зустрічаються частіше. Зокрема, коли в нас іде мова саме про валютний дохід підприємця. Адже коли ми отримуємо валюту на свій рахунок ФОП, нам все ж таки потрібно в декларації поставити суму в гривні. Я часто чую питання, а яку ж власне суму ставити і на що орієнтуватись. Тут все плюс-мінус просто. Ми маємо задекларувати валютну виручку за курсом ен бе у на дату надходження коштів. Тобто, якщо нам першого серпня надійшла тисяча доларів, ми беремо курс ен бе у, яке, який діяв на перше серпня, і переводимо цю суму в гривню. І саме ця сума в нас піде в декларацію. Тобто ми просто в кінці кварталу взяли, подивились всю нашу, всі наші валютні надходження, перевели їх в гривню за курсом ен бе у і задекларували. Проте виникає ще питання в тому, чи декларувати нам ту суму, яка заходить на рахунок ФОПа, чи ту суму, яка проходить по документах. Тому що достатньо часто зустрічаємо випадки, коли підприємець виставляє рахунок на тисячу п'ятдесят доларів, проте йому на рахунок заходить тисяча доларів, адже банки-кореспонденти беруть якусь свою комісію по дорозі слідування цього платежу. І, звісно, підприємці в таких випадках найчастіше декларують саме ту суму, яка зайшла на рахунок. Проте під час проведення перевірки в податковій обов'язково будуть виникати питання, чому в нас в рахунку тисяча п'ятдесят, а задекларували, по суті, ми тисячу, яка зайшла на рахунок ФОПа. ФОП на єдиному податку не має витрат, і та комісія, яка була стягнута, вона не може мінусуватися від доходу ФОПа, адже, по суті, компанія нам заплатила тисячу п'ятдесят доларів. Те, що вони дійшли в меншій сумі, Це вже нікого не хвилює. І в даному випадку податкова буде говорити, що нам потрібно було декларувати саме тисячу п'ятдесят. Тому обов'язково слідкуємо, щоб по наших документах проходила саме та сума, яка в нас зайшла на рахунок. І щоб в документах вона не була більшою, ніж по, по суті ФОП отримав. І з цієї теми плавно перейдемо до питання первинних документів. Тема болюча і, напевно, найчастіша, з якою ми стикаємося при консультаціях. Тому що часто бувають випадки, що первинної документації взагалі ніякої немає, або є питання, чи загалом цього достатньо. Так, якщо брати звичайну діяльність ай ті-спеціаліста, який зареєстрував ФОП, то є хоча б якийсь договір і інвойси, які виставляються. І цих документів абсолютно достатньо і для банків, і для податкової. Найчастіше загалом ФОПи стикаються із вимогою надати якісь документи саме від банків. Адже кожен банк має в своїй структурі такий орган, як валютний контроль, який займається контролем за дотриманням валютного законодавства, і вони можуть вимагати певні документи щодо того чи іншого платежу. Найчастіше, точніше, в сто відсотків випадках документи у вас будуть запитувати, якщо еквівалент операції більше чотирьохсот тисяч гривень. В цьому випадку валютний контроль обов'язково вас попросить договір, інвойс, ну чи хоча б інвойс, для того, щоб розуміти, що це за кошти, звідки, від кого вони зайшли, та чи, це, чи все ок по виконанню нашого валютного законодавства. Якщо ж сума менша, банк може взагалі нічого не запитувати, а може вибірково запитувати певні документи. Зазвичай в такому випадку достатньо просто надати інвойс. Інвойс у нас документ, який не обов'язково підписується другою стороною. Ми можемо просто створити цей документ, підписати його та надати до банку і закрити таким чином питання, щоб в нас не було жодних проблем із валютним контролем, із самим банком. Податкова може запитувати ці документи лише в випадку перевірки, які в нас відбуваються достатньо нечасто, якщо вчасно подавати звітність, вчасно та в повній сумі сплачувати податки. Адже для проведення перевірки потрібні певні підстави, яких не буде, якщо робити все вчасно, платити, подавати звітність. Тоді точно на ваш ФОП ніхто уваги звертати не буде. Трохи ускладнюється питання з первинними документами, якщо підприємець працює із закордонними рахунками. Так, підприємець може відкрити рахунок за кордоном, і в нас достатньо часто зараз такі рахунки відкриваються, адже багато підприємців зараз знаходяться не на території України. Є багато сервісів, які дозволили українцям відкривати рахунки, Wise, PayPal, багато-багато-багато інших. І це не заборонено законодавством. Часто такі рахунки відкриваються для роботи на закордонних біржах, де зустрічається замовник із виконавцем. І часто такі закордонні біржі дозволяють вивести кошти на той же Payoneer, але не дають можливість вивести гроші на рахунок ФОПа. Тому можна, в принципі, отримувати гроші на Payoneer чи іншу фінансову установу. Проте Національний банк України в положенні номер п'ять говорить, що всі кошти, які отримані на закордонні рахунки, вся ця валютна виручка має перераховуватися на рахунок ФОПа в Україні. Тому навіть якщо ви отримали кошти на закордонний рахунок, все одно є зобов'язання їх перевести на свій ФОП і тільки потім вже використовувати. І з цим було дуже багато питань і досі є зараз, адже коли ми отримуємо оплату на ФОПа в Україні, ми не можемо використати ці кошти в валюті. Нам обов'язково їх потрібно перевести через гривню і тільки потім скинути на особисту карту чи якось по-іншому використати. І тут виникає знову ж таки дуже неприємна ситуація для багатьох підприємців, які мають закордонну виручку валютну, із тим, що ми отримали тисячу доларів на рахунок, перевели в гривню, але потім ми за ці ж кошти можемо купити не тисячу доларів, а раніше було вісімсот, зараз, можливо, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят, потрібно рахувати. Тому достатньо велика частина доходу втрачається на цих курсових різницях. Проте іншого варіанту в нас немає. Я знаю багато підприємців, які відкрили рахунки за кордоном саме з тою ціллю, щоб отримувати виплати саме на них і використовувати ці кошти відразу в валюті із цих закордонних рахунків. Ми притримуємось позиції, що це є достатньо ризиковою дією, тому що потім можуть бути питання в податкової, валютного контролю, і загалом одна єдина правильна схема, по якій ми можемо працювати, це саме отримати кошти на рахунок ФОПа в Україні. Навіть якщо ви їх прийняли на закордонний рахунок, потім все-таки переводимо на рахунок ФОПа в Україні, потім вже декларуємо і відображаємо наш єдиний податок, сплачуємо і все ок перед податковою. Ще одне важливе питання, яке слід обговорити, це використання ер ер о – реєстраторів розрахункових апаратів, касових апаратів, програмних реєстраторів розрахункових апаратів. Ці питання були найбільш поширені з початком року, адже з першого січня дві тисячі двадцять другого року всі підприємці мають використовувати ер ер о, мають фіскалізувати свої доходи, видавати чеки. Це стосується тих підприємців, які працюють з готівкою або приймають до оплати пластикові банківські Картки, використовують інтернет-еквайринг чи посттермінали. Практично всіх ай ті-спеціалістів це питання обійшло, адже переважно в цій сфері робота ведеться дистанційно або оплата отримується безпосередньо на рахунок ФОПа за реквізитами ай бан. Якщо ви працюєте із компанією, питань взагалі немає, тому що хто б вам не платив, чи українська компанія, чи закордонна компанія, платіж йде за реквізитами ай бан, і ми можемо ці платежі не фіскалізувати. Якщо ж ви працюєте із фізичними особами і отримуєте виключно дистанційні платежі по своїх послугах, також можна їх не фіскалізувати, адже в нас в законі про ер ер о в дев'ятій статті чотирнадцятим пунктом передбачено, що при отриманні оплат за послуги дистанційними каналами також можна чеки не видавати. Тому це питання актуальне тільки для тих ай ті-спеціалістів, ФОПів, які приймають готівку. І особливо зараз стало актуальним питанням податкового резидентства, адже знову ж таки багато підприємців знаходяться за кордоном і продовжують вести діяльність по своєму ФОПу. Знову ж таки виникає питання, а чи можна так працювати, чи не буде з цим проблем? Так, працювати можна навіть після шести місяців перебування за кордоном, ви все одно залишаєтесь податковим резидентом України, ви можете отримувати дохід на український ФОП, тут його декларувати, платити п'ять чи два відсотки єдиного податку і все окей. Проте моя рекомендація в тому, щоб уточнити у податкової чи податкових консультантів країни, в якій ви перебуваєте, деякі деталі та нюанси. Адже після шести місяців перебування в іноземній країні ви можете мати податкові зобов'язання і в цій країні по їхньому податковому законодавству. Вже ми обговорювали це питання з багатьма підприємцями, які отримували консультації в Євросоюзі. Переважно суть відповіді заключалась в тому, що можна сплачувати податки виключно на території України, адже саме там є основне коло інтересів. Будинок, квартира, там платимо комуналку, там сім'я, там загалом ми проживаємо, просто тимчасово перебуваємо на території іншої країни. Проте зустрічалися із деяких країн і консультації, в яких була рекомендація зареєструвати аналог ФОПа вже в країні перебування і працювати саме по законодавству цієї країни. Тому тут потрібно розуміти саме правила і закони тієї країни, в якій ви перебуваєте, та отримати консультацію від їхніх податкових органів чи від податкових консультантів, які працюють і розуміються на їх законодавстві. Якщо у вас залишились питання, ви можете їх писати прямо тут в коментарях під роликом, там же є кнопка «Спонсорувати». Безмежно вдячний всім спонсорам, патронам, просто людям, які донатять, адже завдяки вам я можу далі продовжувати свою діяльність, далі знімати нові корисні ролики для підприємців.
Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.